Всім привіт! З вами я, Iryna Zolotarevych. Сьогоднішній ефір про те, як жити і не просто триматися під час відсутності світла, води та коли немає опалення. Останні місяці ми живемо в режимі, коли інфраструктура постійно на межі, і навіть якщо просто зараз в тебе є світло і опалення, то нервова система постійно очікує, що це скоро зникне. І це дуже важливо зрозуміти. Наш мозок не реагує на те, що є зараз. Він реагує на те, наскільки це стабільно, і на те, як ми уявляємо своє майбутнє. Коли стабільності немає, у тілі постійно активована стресова система. Зростає кортизол, а дофамін, а це хімія мотивації і відчуття майбутнього падає. Тому багато хто сьогодні почувається дивно, ніби не в паніці, але й не в житті. Ніби працюєш, рухаєшся, але всередині все сплющено. І це не означає, що в тебе слабкий характер. Це наша нейробіологія. Мозок не створений для того, щоб жити в умовах довгої, тривалої непередбачуваності. Коротка небезпека – так, втекти, зібратись, вижити, але коли загроза розтягнута в часі, нервова система починає ламатися зсередини. Тому зараз так багато дратівливості, зривів, виснаження і відчуття, що я наче нічого не хочу. Люди часто думають, що з ними щось не так, а насправді з ними відбувається те, що завжди відбувається з людиною, коли вона довго живе без відчуття майбутнього. Без майбутнього мозок не бачить сенсу вкладати енергію. Він переходить в режим економії і виживання. І тут є одна помилка, яку роблять дуже багато сильних людей. Вони обирають стратегію «треба просто протриматися». А це, нагадаю, працює лише коротко. А потім ця стратегія починає руйнувати психіку. Бо триматися – це означає постійно тримати в тілі високий кортизол. А високий кортизол довго не витримує ніхто. Це реально не працює. А що працює? Перше – це мікроконтроль. Нервовій системі потрібне відчуття, що вона хоч щось вирішує. Навіть дуже маленьке. Наприклад, коли саме ти прокидаєшся, що саме їси, як та де та коли працюєш, коли виходиш з дому. Ці дрібні рішення забирають стрес і е, дають відчуття «я є». Друге – це ритм. Не натхнення, а саме ритм. Однакові ранки, приблизно однакові дії. Ритм стабілізує мозок, коли зовнішній світ нестабільний. І третє – це коротке майбутнє. Не на рік, а хоча б на два тижні. Мозку потрібна точка, до якої він може дотягнутися.
А зараз, коли енергії мало, дотягнутися можна тільки до недалекого майбутнього. Бо без відчуття хоч якогось далі людина починає психологічно згортатися. Ця зима, вона не для того нам дана, щоб ми доводили, хто сильніший. Вона вчить нас підтримувати свою нервову систему, щоб не зламатися всередині. І якщо тобі зараз важко, це не означає, що ти слабкий. Це означає, що ти живеш в реальності, яка постійно тримає твою психіку в режимі напруги. З цим можна навчитися бути, і це, мабуть, одна із найважливіших навичок цього часу. Треба протриматися ще кілька тижнів. Я вас